Алла Бійчук. Симфонія весняного дощу. Весняний дощ зібрав оркестр хмаринок, вдягнув на себе диригентський фрак, налаштував на звук мільйон краплинок, свою роботу розпочав відтак. Затріпотіли нотним станом краплі, їх вітерець веселий підганяв. Звучав оркестр в музичнім тім спектаклі, дощ диригент його не зупиняв. В литаври хмари били, грім гукали, ніхто не знав, коли дощу кінець. А крапельки стакато вибивали і до землі летіли навпростець. Я за вікном своїм спостерігала, як напувалась краплями земля, як шати оксамитові вдягала, як з небом вона вдячно розмовля. Мелодія дощу мене п'янила, оркестр хмар небесних не стихав, симфонія його заполонила, а диригент лише услід махав. Стакато враз змінилось на легато, і хмари не гукали більше грім. Десь вітерець губився, ліг бо спати, заснув з дощем і мій щасливий дім.